Доброго дня, шановні старшокласники! Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про тригонометричні формули додавання та наслідки з них. Отже, формули додавання. Косинус різниці двох кутів дорівнює добуток косинусів плюс добуток синусів. Косинус суми двох кутів дорівнює добуток косинусів мінус добуток синусів. Синус суми двох кутів дорівнює синус альфа косинус бета плюс косинус альфа синус бета. Синус різниці двох кутів міняємо тільки знак в правій частині. Тангенс суми двох кутів в чисельнику сума тангенсів, в знаменнику 1 мінус добуток цих тангенсів. Тангенс різниці двох кутів в чисельнику різниця тангенсів, в знаменнику 1 плюс добуток цих тангенсів. Ознайомимося з формулами. Синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. Косинус 2 альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тангенс 2 альфа дорівнює в чисельнику 2 тангенс альфа, в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа. Синус 3 альфа дорівнює 3 синус альфа мінус 4 синус куб альфа. Косинус 3 альфа дорівнює 4 косинус куб альфа мінус 3 косинус альфа. Тангенс 3 альфа дорівнює в чисельнику 3 тангенс альфа мінус тангенс куб альфа, в знаменнику 1 мінус 3 тангенс куб альфа. Як довести формули подвійного аргументу? Підказка 1. Згадаймо формули додавання. Синус суми двох кутів дорівнює синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. Косинус суми двох кутів дорівнює добуток косинусів мінус добуток їх синусів. Тангенс суми двох кутів дорівнює чисельнику сума тангенсів, в знаменнику 1 мінус добуток цих тангенсів. Підказка 2. Візьміть бета дорівнює альфа. Прослідкуймо за доведенням. Підставимо у формулу синуса суми двох кутів дорівнює синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. Бета дорівнює альфа. Одержимо Синус суми двох кутів альфа плюс альфа дорівнює синус альфа косинус альфа плюс синус альфа косинус альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. Отже, синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. Спробуймо самостійно довести решту формул подвійного аргументу. Косинус 2 альфа дорівнює косинус суми альфа дорівнює добуток косинусів альфа мінус добуток синусів альфа. Дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тангенс 2 альфа дорівнює тангенс суми альфа дорівнює в чисельнику сума тангенс альфа в знаменнику 1 мінус добуток тангенсів альфа дорівнює в чисельнику 2 тангенс альфа в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа. Які ж існують окремі випадки формули косинуса 2 альфа? Взявши, що косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус синус квадрат альфа, одержимо косинус 2 альфа дорівнює 1 мінус 2 синус квадрат альфа. Взявши, що синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус квадрат альфа, одержимо косинус 2 альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Зразки застосування формул. Перше. Обчислення. 2 синус 15 градусів на косинус 15 градусів дорівнює синус в дужках 2 помножити на 15 градусів. Отримуємо синус 30 градусів, отже це 1 друга.
Косинус квадрат 7π на 12 мінус синус квадрат 7π на 12 дорівнює косинус в дужках 2 помножити на 7π на 12 дорівнює косинус 7π на 6, отримуємо косинус в дужках π плюс π на 6, отримуємо мінус косинус π на 6 дорівнює мінус корінь квадратний з 3 на 2. Друге. Доведення тотожності. 1 мінус в дужках синус альфа мінус косинус альфа підносимо до квадрату дорівнює синус 2 альфа. 1 мінус, застосовуємо формулу скороченого множення в дужках синус квадрат альфа мінус 2 синус альфа косинус альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус в дужках 1 мінус синус 2 альфа. Розкриваємо дужки, 1 мінус 1 плюс синус квадрат альфа дорівнює синус 2 альфа. Третє застосування. Можна спростити вираз. В чисельнику дробу синус 2 альфа, в знаменнику косинус альфа, мінус синус альфа дорівнює в чисельнику 2 синус альфа косинус альфа, в знаменнику косинус альфа, мінус синус альфа дорівнює 2 синус альфа мінус синус альфа дорівнює синус альфа. В чисельнику дробу синус 2 альфа мінус 2 синус альфа, в знаменнику дробу косинус альфа мінус 1 дорівнює чисельнику 2 синус альфа косинус альфа мінус 2 синус альфа, в знаменнику косинус альфа мінус 1 дорівнює в чисельнику 2 синус альфа в дужках косинус альфа мінус 1, в знаменнику косинус альфа мінус 1. Після скорочення отримуємо результат 2 синус альфа.
Як можна одержати формули потрійного кута? Покласти, що у формулах суми бета дорівнює 2 альфа та спростити вираз. Наприклад, синус суми двох кутів дорівнює синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. Синус суми альфа і 2 альфа дорівнює синус альфа косинус 2 альфа плюс синус 2 альфа косинус альфа дорівнює синус альфа в дужках косинус квадрат альфа мінус мінус синус квадрат альфа плюс 2 синус альфа косинус альфа на косинус альфа дорівнює синус альфа в дужках 1 мінус 2 синус квадрат альфа закрили дужки плюс 2 синус альфа в дужках 1 мінус 2 синус квадрат альфа дорівнює синус альфа мінус 2 синус куб альфа плюс 2 синус альфа мінус 2 синус куб альфа дорівнює 3 синус альфа мінус 4 синус куб альфа. Доведення формул. Косинус 3 альфа дорівнює 4 косинус куб альфа мінус 3 косинус альфа. Косинус 3 альфа дорівнює 4 косинус 3 альфа мінус 3 косинус альфа дорівнює косинус альфа косинус 2 альфа мінус синус альфа синус 2 альфа дорівнює косинус альфа в дужках 2 косинус квадрат альфа мінус 1 мінус синус альфа на 2 синус альфа косинус альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа мінус косинус альфа мінус 2 косинус альфа помножене на синус квадрат альфа. І отримуємо 2 косинус куб альфа мінус косинус альфа мінус 2 косинус альфа в дужках 1 мінус косинус квадрат альфа дорівнює 2 косинус куб альфа мінус косинус альфа мінус 2 косинус альфа плюс 2 косинус куб альфа отримуємо 4 косинус куб альфа мінус 3 косинус альфа.
Тангенс 3 альфа. В чисельнику 3 тангенс альфа мінус тангенс куб альфа, в знаменнику 1 мінус 3 тангенс куб альфа. Тангенс альфа плюс 2 альфа дорівнює чисельнику тангенс альфа на тангенс 2 альфа, в знаменнику 1 мінус тангенс альфа на тангенс 2 альфа дорівнює чисельнику тангенс альфа плюс в чисельнику 2 тангенс альфа в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа поділити на 1 мінус тангенс альфа помножене на в чисельнику 2 тангенс альфа в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа дорівнює в чисельнику тангенс альфа мінус тангенс куб альфа плюс 2 тангенс альфа в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа поділити на чисельник 1 мінус тангенс квадрат альфа мінус 2 тангенс квадрат альфа в знаменнику 1 мінус тангенс квадрат альфа. І отримуємо в чисельнику 3 тангенс альфа мінус тангенс куб альфа в знаменнику 1 мінус 3 тангенс квадрат альфа. І формули зниження степеня. 2 синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус 2 альфа. Синус квадрат альфа дорівнює в чисельнику 1 мінус косинус 2 альфа в знаменнику 2. 2 косинус квадрат альфа дорівнює 1 плюс косинус 2 альфа. Косинус квадрат альфа дорівнює в чисельнику 1 плюс косинус 2 альфа в знаменнику 2. Необхідно спростити вираз. Чисельнику синус 2 альфа в знаменнику 1 плюс косинус 2 альфа. Дорівнює. В чисельнику 2 синус альфа косинус альфа в знаменнику 2 косинус квадрат альфа.
Скоротили, отримали тангенс альфа. Наступний вираз. В чисельнику 1 мінус косинус 4х, в знаменнику 2 синус 2х. Дорівнює 2 синус квадрат 2х поділити на 2 синус квадрат 2х. Скоротили і отримали синус 2х. Третій вираз. В чисельнику 1 плюс косинус 2b, знаменнику 1 мінус косинус 2 бета. Дорівнює 2 косинус квадрат бета в чисельнику і в знаменнику 2 синус квадрат бета. Скоротили і отримали котангенс квадрат бета. І наостанок формули половинного аргументу. Із формули косинус 2х дорівнює косинус квадрат х мінус синус квадрат х при х дорівнює альфа на 2. Одержуємо. Косинус альфа дорівнює косинус квадрат альфа на 2 мінус синус квадрат альфа на 2. Запишемо основну тригонометричну тотожність у вигляді 1 дорівнює косинус квадрат альфа на 2 плюс синус квадрат альфа на 2. Складаючи почленно рівності першу і другу, віднімаючи почленно із рівності другої рівність першу, одержуємо 1 плюс косинус альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа на 2 і 1 мінус косинус альфа дорівнює 2 синус квадрат альфа на 2.
Отже, вдома ви можете потренуватись застосовувати отримані знання, розв'язуючи завдання, які перед вами на слайді. Я сподіваюся, що ви гарно засвоїли матеріал і у вас все вийде. Дякую за увагу. На все добре!